Зараз я хочу звернутися до всіх наших телеглядачів та попросити підписати наступну петицію для Героя України. Увага на екран. Просимо розглянути петицію про присвоєння почесного звання Герой України посмертно солдату Саваринському Івану Богдановичу 22.12.1982 року народження, жителя села Дідківці Золочівського району. Був призваний на військову службу по мобілізації до Збройних сил України першим відділом Золочівського РТЦК та СП відповідно до указу Президента України від 24 лютого 2022 року за номером 69/2022 про загальну мобілізацію та був відправлений для проходження служби у військову частину А-3618. Його було відправлено у Францію для проходження навчання, згодом повернувся для подальшого проходження служби. Іван був батьком трьох дітей та єдиним сином у матері. Внаслідок масованого артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Нечаїв Курської області Російської Федерації загинув 22 серпня 2024 року. Прохання до адміністрації Президента України та Президента України розглянути петицію та присвоїти почесного звання Герой України посмертно військовослужбовцю України Саваринському Івану Богдановичу. Вічна шана та пам'ять.